Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги моя дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему «Програмне забезпечення підтримки формування команд для занять футболом». Мене звати Нікіта Бурма, я студент групи КНТ 151, керівник моєї роботи, кандидат технічних наук, доцент Валерій Льовкін. Сучасний етап розвитку інформаційних технологій характеризується активним впровадженням цифрових рішень у всі сфери людської діяльності, включаючи спорт та фізичну культуру. Особливо актуальним це стає для аматорського спорту, який потребує ефективних інструментів координації між різними учасниками такої спортивної діяльності. Аматорський футбол, як один з найпопулярніших видів спорту в Україні, демонструє значний потенціал у розвитку, проте стикається з системними викликами саме в організаційній діяльності. Традиційні методи координації між гравцями, командами, організаторами турнірів та власниками спортивних об'єктів показують свою неефективність в умовах зростаючого масштабу аматорської футбольної діяльності. Враховуючи визначену актуальність дослідження, мета роботи може бути сформульована як розробка програмного забезпечення підтримки формування команд для занять футболом. У відповідності з метою було поставлено ряд завдань, які можна побачити на слайді 3. Аналіз існуючих систем виявив, що більшість з них вирішують лише окремі задачі. Але ж моя розробка пропонує єдину платформу, яка об'єднує потреби гравців, організаторів і власників спортивних об'єктів. Діаграми на слайді 5 описують основні сценарії взаємодії користувача із системою. Вони охоплюють дії двох типів користувачів – це гравець та організатор турніру. Це дозволило створити чітку структуру функціональності. Порівнявши можливості Express, Nest.js та інших рішень, було обрано Nest.js за його масштабовану архітектуру, підтримку TypeScript та модульність, що критично для подальшого розширення проєкту. Для роботи з геолокаційними даними та складними зв'язками об'єктів було обрано PostgreSQL з розширенням PostGIS, що дає змогу будувати гнучкі запити для пошуку майданчиків за місцем розташування. Серед фронтенд фреймворків було обрано React за гнучкість, підтримку компонентного підходу та простоту інтеграції з сучасними інтерфейсами користувача. Схема бази даних відображає таблиці та зв'язки між користувачами, командами, турнірами, майданчиками та бронюваннями. Вона побудована таким чином, щоб забезпечити масштабованість і високу продуктивність. На схемі функціонування видно, як працює розроблена програма. Усі ролі користувачів взаємодіють з системою через авторизований доступ, що забезпечує безпеку і чітке розмежування прав.
На слайдах 11-16 презентації предоставлено основні інтерфейси системи. Вони побудовані на основі сучасних принципів UI/UX, адаптивні до різних пристроїв і забезпечують комфортну роботу для кожної категорії користувачів. На цьому слайду ми можемо побачити інтерфейс авторизації та реєстрації. Він дозволяє швидко увійти або зареєструватися в програмі. Ми можемо зареєструватися за трьома типами користувачів: це ігравець, організатор та власник майданчика. Особистий кабінет гравця предоставлено у вигляді профілю з детальною інформацією про користувача. Є можливість додавати фото або відео з тренувань чи матчів, що слугує своєрідним портфоліо для залучення до команд. Ось можна побачити його профіль з інформацією, його досягнення та скіли та медіа, якщо вони є. Їх можна завантажити ось в цьому розділі. Сторінка перегляду турнірів і бронювання майданчиків. На цьому екрані ми можемо побачити пошук турнірів, які можна фільтрувати, сортувати та переглядати. На другому екрані ми можемо побачити функціонал для бронювання майданчиків, а саме обрати дату, час та час, на який можна зробити бронювання. Це в нас кабінет організатора та перегляд власних турнірів. Якщо ми зайдемо в наш application як організатор, ось то ми зможемо переглядати мої турніри, які створені. На дашборді можемо переглядати усю необхідну інформацію про турніри, швидкі дії та іншу інформацію. Ось на вкладці моїх турнірів можна перейти до вкладки управління цим турніром та побачити заявки та іншу статистику.
Це в нас так само організатор турнірів, який може створювати матчі для турнірів. Ось цей функціонал. Е, Та після того, як турнір вже пройшов, ми можемо додати результати та статистику. Ось так це виглядає. Можемо обирати рахунок, наприклад, 1-0. Можемо обрати команду, тип дії та гравця, який це створив, зробив, та хвилину, на якій, та додаємо. Також можна оцінити локацію. А це в нас кабінет власника майданчика на цих скріншотах. Зараз ми можемо зайти як власник майданчику та побачити всю цю необхідну інформацію та функціонал. Ось це дашборд. Дашборд з всіма необхідними статистикою, з швидкими діями та, наприклад, з букінгами, які у нас заплановані на сьогодні. Ми можемо переглядати власні майданчики, можемо дивитись букінги на ці майданчики, та ми можемо як їх так схвалити, як і відмінити. Ось. Можна перейти у розділ аналітики, де в нас буде вся необхідна інформація за нашими майданчиками. Тестування ну, було проведено повне тестування системи для всіх ролей. Було виконано чек-лист, що охоплює основні сценарії: реєстрація, створення турнірів, пошук майданчиків, участь у матчах тощо. Тестування підтвердило коректність роботи кожного модуля. У результаті виконання роботи було проведено глибокий аналіз проблем аматорського футболу в Україні. Розроблено архітектуру програмного забезпечення, адаптовану під гравців, організаторів і власників майданчиків. Обґрунтовано вибір технологічного стеку, такий як Next.js, React та PostgreSQL. Реалізовано функціональний прототип із повним циклом від автентифікації до бронювань. Проведено комплексне тестування, що підтвердило готовність системи до використання. Таким чином, поставлену мету досягнуто повністю. Система може стати ефективним цифровим рішенням для підтримки аматорського футболу. Дякую всім за увагу.